Тема порівняння чисел. Більшим із двох чисел є число, розташоване на координатній прямій правіше. Точка А 2 правіше розташована, чим точка Б мінус 3. Мінус 3 менше, чим М мінус 1, бо вона теж розташована правіше, чим точка мінус 1. На координатній прямій будь-яке від'ємне число розташоване лівіше від будь-якого додатнього числа. Будь-яке від'ємне лівіше будь-якого додатнього числа. Тому будь-яке від'ємне число менше від будь-якого додатнього числа. Будь-яке від'ємне менше від будь-якого додатнього. Із двох від'ємних чисел менше є те, наприклад, менше є те, модуль якого більший. Модуль числа b мінус 3 більший за модуль числа m мінус 1. Значить, b3 буде менше, b мінус 3 менше. Число 0 розташоване лівіше від будь-якого додатнього числа та правіше від будь-якого від'ємного числа. Тому будь-яке від'ємне число менше від нуля, а будь-яке додатнє число більше за 0. А більше нуля, якщо А додатнє число. А менше нуля, якщо А від'ємне число. А більше або дорівнює нулю, якщо А не від'ємне число. І А менше дорівнює нулю, якщо А не додатнє число. Тепер дивимося, модуль А дорівнює А, якщо А більше або дорівнює нулю. І модуль А дорівнює мінус А, якщо А менше нуля.